Так, маємо мотор з BMV. Не знаю, що сталося. Але ось так, передня частина або була вдарена. І ось тепер маємо ось ці кусочки з цієї частини, де тут відбито. От маємо цей кусочок. Ось він тут мав би бути. Ця частина йде ось сюди. Ось так. І цей кусочок ось сюди мав би йти. Ну нічого. Потрібно зараз позарізати кругом фаски і будемо його пробувати варити. Так, підготовлено, фаски кругом зроблено. Стоїть все на місці. Так, є куди доступ для зварювання. І ще той кусочок туди якраз буде. Так, воно вже стоїть у нас на місці. В кількох місцях вже зварилося. Що зараз будемо варити і покажемо поступово процес виконаної роботи. Так, процес йде нормально. Потім ще сюди цей кусочок вставимо. Так, зараз ще спереді звідти обварується. Так, а тепер цю передню частину нам залишиться заварити. І з цього боку підтягнути. І залишиться цей кусочок. От і буде мотор BMW знову їздити.
Так, залишиться нам ще ось цей кусочок заварити. Так, тут у нас заварено. Залишиться зачистити. Ну і варимо цей кусок. Так. Показуємо вже готовий результат. Тут вже ми підчистили, де піддон буде сідати. Так, зараз покажемо. І зараз спереді ще покажемо.